Пухнаста ялинка в гості до нас прийшла, намисто золотисті гілки заплела, яскравими кулями радує малят, вогники веселі радісно горять. Добрий день, дітки! В мене теж є дві ялиночки. Одна ялиночка радісна, весела, тому що вона прикрашена, на ній є різнокольорові кульки, намисто. А інша ялиночка зовсім сумна, на ній немає жодної прикраси. І я сьогодні, дітки, пропоную вам прикрасити ялиночку. Прикрашати нашу ялиночку ми будемо різнокольоровими кульками. Червоними, синіми, жовтими. Кульки в нас різні за розміром. Великі кульки і малі, червоні великі, червоні малі, сині великі, сині малі, жовті великі, жовті малі. Діти, я вам пропоную великі, великі кульки викласти всередині ялиночки, а маленькі кульки з краю на гілочки. Ось тут. Я беру великі червоні кульки і прикрашаю ялиночку всередині. Ось так. Потім на гілочки маленькі червоні кульки, великі сині кульки прикрашаю всередині, маленькі сині на гілочки з краю, жовті великі кульки прикрашаю всередині ялиночки, маленькі на гілочки. Ось яка гарна ялиночка вийшла в мене. А зараз, дітки, я теж вас попрошу зробити такі ж гарні ялиночки і прислати для мене. Буду чекати ваших робіт.